Going under. Oh.
Всім привіт! З вами знову я, Влад. І сьогодні ми граємо у гру Real Racing 3. У цю гру я вже грав, скажу по-чесному, мені вона дуже сподобалась. Гра ця у жанрі гонки. Важить у Play Market 700 мегабайт. Потрібно, щоб її скачати і грати нею. А так, сподобалась вона мені своєю графікою, фізикою. Ну то що ж, давайте почнемо. Вже я все завантажив і нам пропонують пройти навчання. Так, вітаємо у Real Racing 3. Поворот уліво, поворот управо. Гаразд. Давайте почнемо. Якщо комусь інтересно, машина у мене тепер Porsche 911 Carrera. Зараз я її вам покажу. Так. Ось так виглядає. Мені зручніше їхати від першого лиця. Так набагато краще. Щось мені підказує, що ми приїдемо третіми. Але нічого. Або може і другими. Сама гра мені дуже подобається. Ось ми вже її пройшли навчання. Гаразд. Це Real Racing.
Так, підтверджуємо. Ось, бачите, Porsche 911. Почнемо, або давайте зайдемо у настройки. Тут у нас музика. Вертаємось назад. Так, тут калібровка. Тут допомога у їдженні. Тепер швидкість кілометри за годину. Тут карта і настройка камери. Камеру ми не будемо чіпати. Ось цей значок означає, ви самі зрозуміли, що загрузити у хмару або загрузити з хмари проект. І ця інформація. Давайте почнемо кар'єру. Любіть. Почати кар'єру гонщика треба нам. Так. Приємно познайомитися, я Михаель, твій гоночний менеджер. Я допомагаю зеленим гонщикам, типу тебе, добитися слави, грошей і, розуміється, гучних переміг у гонках. Давайте пропустимо, щоб менше часу займати. Купити першу машину нам треба, ціль одна. Ціль перша, точніше. Nissan Silvia і Ford Focus. Ford Focus по максимальній швидкості більший, швидший. І так як я вже грав у цю гру досить багато, я знаю, яку машину взяти. Це є Ford Focus. Гонка. Ціль завершити цю гонку. Поїхали.
До речі, чи хочете, щоб я знімав ще Real Racing 3? Напишіть або у коментарях, або я зроблю у правому верхньому куті голосування. І там буде опитування, чи робити мені, чи знімати, точніше, ще Real Racing 3. Ось і все. Так, продовжуємо. Покращуємо мотор. Кажу зразу, робіть тюнінг зразу машини, бо потім він вам пригодиться. Раджу робити повний тюнінг. Якщо ви зробите повний тюнінг автомобіля вашого, вам буде доступний зовнішній тюнінг автомобіля безплатно. О, бачите? Бонус за повну модернізацію. Покраска, вініли, всяке. Ось так. Давайте, щоб не затримувати вас, я пройду курс їхання, так сказати, автошколу, і повернусь, коли вже підійду до самої кар'єри.
8 гребаных часов спустя.
Ну що ж, як ви бачите, курс їхання я вже пройшов. Тільки що. Нове. Давайте будемо проходити. Так, випробування серійного производства. Пропускаємо. Я думаю, дві гонки вистачить на цю серію. А в наступній серії будемо вже проходити.
Тож, давайте почнемо. Так. Гаразд. Доступна нам тепер, доступні, точніше, нові автомобілі. Так, команда. Найняти зараз і найняти зараз. Гаразд. Це є Dodge Challenger RT і BMW першої серії. Ні-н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 і. Все-таки я буду на своєму Форді. Чекаємо, поки йде завантаження. Це вже не автошкола, а реальні гонки. Гаразд. Карта нам вже знайома. Проходили ми її. Поїхали. Коло тільки одне. Учасників є багато. Тож потрібно постаратись виграти. Але ми вже все одно йдемо першими. Зрізали дорогу. Повороти тут на цій карті різкі. Це ще добре, що в мене стабілізація включена. Ось, наприклад, бачите, це не я торможу, а у грі. І тому мені залишається тільки кермувати. Ну і я також можу тормозити. А тим часом ми вже під'їхаємо до фінішу. Гонка була досить короткою.
Ось так ми пройшли цю гонку. Новий рівень. І, до речі, я десь бачив, що мені давали нагороди. Зараз будемо шукати. Так. Кубок. Перше місце. Доступна нам гонка на час. Так. І так, у мене щось трапилося з записом, і він виключився. Я цього не замітив, тож на свої нагороди я вже забрав. І думаю, що можна пройти один раз автокрос і буде. Знімаю я вже третій раз, тому що щось з записом не те, і він починає вибивати. Тому давайте бігом пройдемо цей автокрос. Що ж, так. Найняти і найняти за один. Поїхали. Так, за 34 секунди перше місце. Ого. Залишилось небагато. Ще б 2 секунди і ми би програли. Ось так. Гаразд.
Автокрос перше місце. І доступні нам ще дві гонки. Ну що ж, думаю, на цьому треба вже закінчувати. Тож, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а тут був містер Геймер Влад.